О-о-о! Славік? Алло? Всім привіт, це мій YouTube канал. Мене звати Yevhen Klopotenko, і ви тут, бо ми будемо готувати, мабуть, одну із фундаментальних страв, яку ви, мабуть, про неї чули колись, можливо, ніколи не готували, але зараз осінь, і ви точно маєте це зробити. Страва називається «Рататуй». І я думаю, що цей мультфільм багато хто бачив. І я побачив, що зараз іде кастинг. У 2026 році виходить «Рататуй» оновлений, чи це буде фільм чи мультфільм, ніхто не знає. Але це така новина, вона мене надихнула. Як тільки я сказав «Рататуй», телефон все підслухав, і тепер воно в мене все в рататуй. Ну це якийсь, ми живемо в світі цих технологій, тому коли щось говорите, говорите тихо, але якщо щось хочете, кажіть гучно, і воно буде у вас в телефоні з'являтися. Тому будемо готувати рататуй. Це по факту рагу. А рагу – це італійська страва, бо є там рагу болоньєзе, є соте. Соте – це також, мабуть, італійська страва. Це рататуй. Просто він, ну це така просто поєднання овочів, але ми його апгрейднемо, додамо суперфілео. Немає правил, що саме брати, немає правил, як воно має бути. Ми зробимо так, щоб хотілося його їсти очима. Бо якщо ви просто це все стушкуєте, у вас буде соте, але ж хочеться, щоб воно було гарне таке соте. Гарне соте називається рататуй. Цукіні або кабачки. Візьмемо ще баклажан і візьмемо томати. І ось так, бачите, я так чик-чик-чик нарізав. Раз. Беру так само і нарізаю баклажани. Оп. Баклажани також нарізані. Я завжди вам кажу, що те, як виглядає страва, вона точно впливає на наше сприйняття. Дуже важливо, гарно їжу, робіть як хочете, але викладайте її гарно, і все буде супер. Тепер беремо перець. Ми будемо робити соус із перця. Ви знаєте, що я цей перець <clears throat> солодкий обожнюю, бо якщо ви хочете підсилити будь-який смак, наприклад, соусу або будь-який смак якоїсь страви, дати такий більш глибокий овочевий смак, то, як на мене, оце в цьому солодкому перці, або його інколи називають болгарський перець, то в ньому дуже багато оцього смаку овочів. Якщо ви додасте цей перець до борщу, буде більш глибокий смак овочів в борщі. Якщо додасте до юшки, буде більш глибокий смак юшки. Ну, одним словом, дуже цікавий, хитрий продукт. На олію обсмажуємо перець з додаванням томатів. І це буде, власне, наш соус. 3 томати. І також туди. В цьому році мама з дачі кожен тиждень передавала по 5 кілограмів огірків, томатів. Мені треба було то консервувати, то маринувати, то ферментувати. І це був якийсь такий цілий романтичний період.
Беремо томати знову і трішки їх понарізаємо, бо нам крім баклажанів і цукіні треба ще і томати. Все є, все є. Ввечері, якщо є час, візьміть, наріжте овочі. І буде вау. Ну і тепер суперфілео. Я використовую суперфілео, бо це така найніжніша частина курки. І головне, що це дуже-дуже зручно. Дивіться, я хочу прокачати рататуй тим, що я буду просто отак. Один рух, чик, і все. І в нас вже дві частини, не треба нічого розробляти, відрізати. Хоп, і вже готова наша суперфілео до готування. Я хочу, щоб був такий глибокий, гарний смак. Зазвичай до рататуя, звичайно, не йде ніяке м'ясо. Але у нас в Україні що це за страва, в якій немає м'яса? Я коли роблю звані вечері, то обов'язково хтось, ну всі такі люди сидять, сидять, і коли тільки м'ясо, всі такі: вау, нарешті! А то мистецтво це добре, але мистецтво з м'ясом це добріше. Шматочки дуже соковиті, зараз ми їх обсмажимо, щоб вони були ще соковитіші. Oh, yes. Досмажили, переклали. Нехай трішки охолонуть наші шматочки. Соус готовий, тепер треба його просто перебити. Дехто використовує томатну пасту. Але я думаю, що зараз сезон можна просто томати і перці. Сюди соус. Одне суперфіле. А потім знову. Отак. Поклали, поклали. Тепер трішечки для гарноти тим'яну. Чик-чик. І відправляємо до духовки. А, ні, ще не відправляємо ні до якої духовки. Чорний перець для такого гарного післясмаку. 30 хвилин в духовці, і, як кажуть італійці, буде che bello, божественно. Che bello – це яке гарне. Це як наше, яке кончене, як у нас є. А то це по-нашому, а по-італійськи che bello. В цій страві є дві проблеми. По-перше, вона дуже смачна. По-друге, вона дуже смачна. І швидко зникає. Ну, ти ставиш так, і відразу твій стіл стає таким вау. І в мене десь тут під головою в голові сидить рататуй і готує, веде мене, щоб я приготував цю страву. І нехай і вас також рататуй веде. Всім смачного і до зустрічі. Це просто супер-супер. О, вау!
Ням. Борщ. Оу, вау! Це смачно! Просто ням.
Це Клопотенко готує!